Всім привіт! Зверніть увагу, що руль для мене дійсно широкий. Зараз він тут ще не обрізаний. І подивіться, як я тримаю руки, тобто мені трішечки незручно. Це для тих, хто питав, навіщо обрізати руль. Бо в мене плечі вузькіші, ніж він. Вирішила я трішки проїхатися і заодно розповісти свій перший відгук про велосипед «Циклон». Придбали ми його в магазині «Велого». Перше, що мене здивувало, ну, сервіс все чудово, хлопці зателефонували, уточнили, привезли додому, відкривають машину, я дивлюся, він зібраний. А в мене було здивування, ми якось не обговорювали, чи він приїде в коробці, <laughs> чи він приїде в зібраному вигляді. Ну, можливо, це була моя вина, можливо, треба було сказати, що мені потрібна коробка. Але я думаю, якщо мені раптом знадобиться коробка, я зателефоную в веломагазин, мені її предоставлять. Ну, я трішки здивувалася, що він зібраний. А подивилася я велосипед і така, о, а чого він зібраний? На що мені хлопчина відповів, чи мужчина, що вони завжди збирають велосипеди, тому що деякі клієнти цього робити не вміють. І ось пересічна людина, напевно, подумала, о, мені зібрали велик в веломагазині, тобто це зробив майстер, веломеханік, значить, я можу, сів та поїхав. Так, ну це б подумала б, мабуть, люба пересічна людина, но не дотошна лідуся. Я дуже вредна, я не, не довіряю людям, тому сказала Сані, кажу, будь ласка, постав велосипед на стоєчку, обдивися його, тому що я буду на ньому їздити, мені потрібно знати, чи все там гаразд. Він поставив велосипед на стоєчку, у мене, напевно, щоки <laughs> горять, холодно на вулиці. Поставив велосипед на стійку, подивився, сказав, що є вісімка на задньому колесі. Ну, це дрібниці. Він почаманив, виправив, каже, щось мені ще звук не подобається, хочу на ньому проїхатись, подивитися, розібрати, що до чого. Тобто, якби я зразу сіла і поїхала на цьому велосипеді, то ця вісімка мені, ну не скажу, що воно доставляло б дискомфорт, але я вважаю, що неправильно кататися з вісімкою. Наступне, що не так, на жаль, з велосипедом. Зараз, зараз покажу. Зверніть увагу, вон пильничок є, він на місці. А тепер дивимося сюди. А тут пильничка немає. Я надіюсь, що камера сфокусувалася і що Сонька тремтіння моїх рук, ну дійсно, щось на вулиці дуже прохолодно, ще вітер сьогодні, то мені так. Ось ми бачимо, що з цього боку пильничок є, А з цього боку пильничку немає. Звісно, цей факт мене обурив. Я зателефонувала в Велого, кажу, так і так, вони ж окремо не продаються, мені потрібен пильник. На що Велого попросило відправити йому їм фотографії. Ну, тобто, бо мало лі, може, я там якась блондинка, не шарю і не знаю, може, то взагалі якусь іншу деталь пильником називаю. Ось, я їм відправила фотографію. Буквально через п'ятнадцять хвилин мені відповіли з фотографією, скинули, що в файлику лежить мій пильничок. Я дуже зраділа, і представник Велого сказав, що напишіть номер нової пошти, і ми вам відправимо. На що я сказала, що якщо пильничок в магазині на Оболоні, ось, то можемо заїхати забрати. Ось, пильник передали на Оболоні, ми його забрали, ще не поставили. Поки що виїхала так. Крил немає і, бачите, вся багнючка на велосипеді. Ну, сьогодні вже мені пильничок поставлять і буде краса. Але, на жаль, на превеликий жаль, це ще не все. На сайті виробника є назва задньої втулки, але не вказано, яка вона. На сайті Велого пише, що вона на промпідшипниках. На жаль, це ні. Тобто вона не на промах. Я розумію, що в усіх магазинах пише внизу мілким шрифтом, що може відрізнятися комплектація, що відповідальність несе виробник. І що перед тим, як купувати щось в веломагазинах, потрібно відкрити офіційний сайт і почитати комплектацію і всі характеристики на офіційному сайті. Тому що, як я сказала, що я купувала собаку, а отримала кота. Ну дійсно, тобто ти почитав, ти зайшов на сайт веломагазину, почитав характеристики, все тобі підходить, ти купив, а потім виявляється, що втулка не на промах, а насипні. Саня вирішив перебрати. Він всі нові велосипеди перебирає, тому що, ну, слідкує за цим. Зі сторони касети було дев'ять шариків, зі сторони диску вісім. Тобто одного шарику просто не вистачало. Я розумію, що це запитання не до веломагазину, а до виробника. І я їм напишу, можливо, вже написала, коли вийде це відео, тому що монтується і викладається трошки такому, не в тому порядку, як знімається. Ну, мене дуже здивувало. Тобто я купила новий велосипед, я на ньому сіла, поїхала, а потім щось не так. А що не так? Угу. А там у мене дев'ять шариків, а там вісім. Ну, тобто це така халатність, я не знаю, мені дуже не подобається це.
Наступний неприємний нюанс. Коли перебирався барабан, чи орех, всі називають по-різному, виявилося, що всередині немає взагалі смазки. Я не знаю, чи її пожлобилися, чи зекономили, чи забули. Смазки не було. Ну, добре, в нас є смазка, ми це діло смазали. А тепер, ну, уявіть собі, тобто ви велосипедист-початківець, подивився відгук про велосипед, купив його, сів, поїхав, ну і ви розумієте, куди ви доїхав. А ось в передній втулці, навпаки, смазки було дуже багато, тобто ніби два рази її туди от втулили, і чересчур були зажаті конуса. На цьому поганого більше нічого немає. Велосипед сам по собі просто супер. Він пре що танк. Ти впевнено їдеш по асфальту. Ви знаєте, які у нас ями на асфальті. Заїхала в ліс. Ніяк я не дивлюся на віточки, ніде нічого, я просто пру на ньому. Їде він просто чудово. Просто розумійте, що коли ви купуєте нову річ, все ж таки її варто перебрати, передивитися, відвести в майстерню, щоб вам її налагодили. Не можна просто сів та поїхав. Він дуже гарний. Я ж кажу, цей колір такий сірий, от, ну от я не можу. І навіть ось цей фіолетово-бусковий, <laughs> не знаю, який це колір, мені все подобається. Написи, тобто воно не наляписто, він ось в такому стані, ну мені дуже подобається. Але руль ось спробувала поїздити на широкому рулі, і мені, ну, дійсно некомфортно. Може, це звичка, що я їздила на рулі барані, може, все ж таки лишити, але ні, вирішено, цей руль нікуди не дінеться, ми просто його знімемо, поставимо шістсот сороковий, я поїжджу на ньому, потім буде видно, чи потрібно вужчий, чи навпаки повернути ширший. Бо, ну, дійсно, мені трішечки незручно, я думаю, коли я їду, я думаю про те, як у мене руки стоять на рулі. Це неправильно. Сидіння стокове, на диво зручне, мені підійшло, все чудово, просто ось нема ніяких питань. Все інше, тобто я вам розказала про нюанси неприємні, все інше просто супер. Ну і да, мені сподобалося, що Велого швидко відгукнулися, відреагували і зателефонували, що вже деталь на магазині можна їхати забирати. Тобто до веломагазину, в принципі, <laughs> зауважень немає. Просто, хлопці, передивіться в себе в веломагазині, ну, якщо Велого дивиться це відео, що все ж таки вкажіть правильні характеристики велосипеда, що тут колеса два і один, а не два і три, і вкажіть, що втулка таки не на промах іде, а на насипних. Ну і уважніше потрібно збирати велосипед. Ось такий невеличкий відгук. Я поїхала катати далі. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!